Друзі, вітаю всіх на каналі. Хто пам'ятає, на AliExpress ми замовляли ось такий альбом для пам'ятних обігових монет, і щось мені здалося, що він ну дуже пустенький у нас, і я вирішив його трішки наповнити. Для цього заказав невеличку посилочку. Так, замовили ми, власне, ось такі капсули для початку. Зараз подивимося, в якому стані воно для нас, до нас прийшло, друзі. Розпакую. Зазначу, що продавець ну, дуже гарно все упакував. По ідеї, все має бути в гарному стані, друзі. Зараз я його... Так, капсули. Капсули всі прийшли в чудовому стані. Дякую продавцю, якщо, можливо, колись побачить дане відео. Дякую вам за ось таку гарну посилочку. Друзі, і тут, власне, саме наші, наші монети. Знову ж таки, гарно упаковано. Як бачите, посилочка, посилочка у нас невелика, друзі. Тут я вже візьму наші рукавички, друзі. І саме головне, щоб нам перше, це щоб все в альбом підійшло, друге, щоб капсули, хоча, мабуть, перше, щоб капсули підійшло, а друге вже в альбом. Так, капсули, по ідеї, мають бути ідеально. Знаєте, мабуть, мені буде неудобно, друзі, з двома рукавичками, так що я візьму одну. Зараз ми подивимось, як вони тут у нас відкриваються. Так, ось так вони відкриваються. Це, власне, для першої монети, яка у нас тут, друзі, йде. Давайте будемо дивитися, власне, що тут у нас є. Це сили підтримки, друзі, Збройних сил України. Завжди поруч гасло. Ось така пам'ятна обігова монета, друзі. Стан гарний. Знову ж таки, дякую продавцю. Так, ставимо в нашу капсулу, друзі. Звичайно ж, так, капсула, ну, трішечки, як на мене, трішки завеликовата. Ні, хоча, ви знаєте, гарно. Гарно воно в капсулі у нас буде зберігатися. Давайте далі підемо. Подивимося, що тут у нас. Сили П П О «Надійний щит України», друзі. Знову ж таки, даний ролик, це на даний момент мій бажаний рол монет. Оскільки я його не знаю по якій причині, я відставляв, відставляв покупку, і я його так і пропустив. Зараз в інтернет-магазині Національного банку України поки тиша, але я надію, що він там ще все-таки з'явиться. Це було б дуже чудово, я б собі його придбав ще в колекцію. Знову ж таки, ми його в капсулу.
Звичайно ж таки, було б, я думаю, цікавіше це все робити на прямій трансляції. Но, уви, друзі, зараз це в мене трішки не вийде зробити. Так що от в такому форматі я з вами поділюсь нашими новими, друзі, нашими новими поповненнями. Так, це вже дві монети, друзі. Давайте далі. Так, тут у нас що? Сили територіальної оборони Збройних сил України готові до спротиву. Знову ж таки, в мене такої, такого рола, друзі, немає. Така ось десятка. Знову ж таки, в нашу капсулу ми її помістимо. Друзі, капсули брав запасом, але бачу, що трішки не ті я взяв запасом. Не ті, що потрібно було. Так, трішки неудобно це все в рукавичках робити. І плюс мене, як завжди, сусіди, я не знаю, що вони хочуть пробити до мене тут. Не знаю, чи вам чути звук цей, мабуть, не чути. Мені здається, вони хочуть до мене тунель пробити сюди. Ось. Так. Сили Т Р О, друзі, така ось наша. Таке ще одне наше нове поповнення. <clears throat> Знаєте, ні, хоча рукавичку не буду знімати, давайте бистренько погнали далі. У нас ще є одна така ось маленька капсула, давайте її. Давайте ми її, ми нашу монету сюди помістимо. Так, даний рол на каналі вже є. Я, чому я придбав дану монету? Я боявся, що, друзі, що до нас просто, точніше, що нам даний рол не вдасться придбати. І я просто от вирішив окремо придбати дану монету. Ну, як знаєте, хто дивився наші відео, той знає, що рол ми придбали. Друзі, це у нас Сили логістики Збройних сил України. Така ось пам'ятна, друзі, обігова монета у нас. Так, там. Там також гарні монети. Так, давайте. Тут у нас, тут у нас цікавіше, друзі. Десантно-штурмові війська, друзі. Уже дуже давно я хотів собі її придбати, ще коли я навіть не цікавився, власне, самим таким видом колекціонування.
Я от її хотів придбати, і на прямій трансляції я розказував, що я був в банку, якось шукав одну монету, там от ось були ці, і я щось від них відмовився, сказав, що та не потрібно мені, а це вже доволі таки багато років пройшло. Я такий, та не потрібно мені її, і пішов собі далі. Ось вже спустя скільки років до мене прийшла така ось пам'ятна, друзі, монета. Давайте попробуємо її поставити в нашу капсулу. Не знаю, чи капсула от підійде. Я так старався. Так, в мене без цього ніяк, щоб щось у нас не випало, ну це просто неможливо. У мене тут щось та й має, друзі, упасти. Ні, ви знаєте, підходять капсули. Капсули підходять. От такі капсулі. Буде наша пам'ятна, друзі, монета. Я вам ближче її покажу. Десантно-штурмові війська Збройних сил, друзі, України. І остання, друзі, на сьогодні наша пам'ятна монета. Це, друзі, День полеглих захисників України, друзі. В пам'яті, в пам'ять про полеглих, День пам'яті полеглих захисників України, друзі. Ось така пам'ятна монета поповнює нашу колекцію. Там, як на мене, трішки затертий, але, але нічого, друзі. Ось, давайте, знаєте, ще подивимось. Що цікаво. Цікаво подивитися, чи дані ось монети влізуть нам в альбом. Зараз я відкрию ще останню капсулу, друзі. І цікаво подивитися, чи воно в наш даний альбомчик вміститься. Так, рукавички я можу знімати. Тільки вже у нас все в капсулах. Давайте спробуємо, спробуємо ось цю цікаво, чи вона в нас поміститься. Це мене саме більше інтересує. Ну, мені здається, що вона нам не поміститься сюди, друзі. Давайте, мабуть, зверху я її тут поставлю. Ні, ви знаєте, от такі, такий розмір таких монет нам просто не поміщається. Ні, нічого. Жаль. Можливо, це через те, що капсула. Знаєте, можливо, дійсно через те, що я їх помістив в капсули, бо якщо б без капсул, то здається, що вони б помістилися без проблем. Давайте зараз я попробую цю в капсулі.
Ось ця помістилась в капсулі, значить, виходить, і остальні в капсулах мають поміститися. Но воно якось стає вже некрасиво. Ось такий вигляд має воно. Друзі, власне, дані монети сюди не вмістяться через капсули. Якщо без капсул, то вони помістяться. Ну, чому я як почав капсули поміщати, друзі, по тій причині, що кажуть, що є варіант того, що вони почнуть окислятися, замастять альбом, плюс монети втратять свій вигляд. Ну, це ми подивимось з часом. Тобто ці ми будемо тримати ось так окремо в капсулах, а ці ще постараємось помістити в альбом. Ну, це я вже після даного відео зроблю. Друзі, дякую, що подивилися дане відео. Такі в мене поповнення на сьогодні є. Ви, в свою очередь, в свою чергу, напишіть мені, будь ласка, що вдалося вам останнім часом придбати, що ви хотіли придбати собі в колекцію і чи до вподоби вам відео такого формату. Дякую, що подивились. Всім до зустрічі, друзі.